Що тут чучело від вас хоче? Що ви від водія хочете? Як ви зупинилися? То я щось не зрозумів, як ви зупинилися? Вас що, правила дорожнього руху не діють на вас чи що? Що? Як ви зупинилися? Ви мені створили аварійну ситуацію. Що він від вас хоче? Що він хоче від вас? А що документи забрав? Заберіть в нього документ, скажіть, щоб він вернув вам документи. Забирайте машину звідси бігом! Бігом! Бігом, не дивися! Бігом давай! Давай газуй бігом, ти! Ні, ти будеш газувати! Ти будеш газувати! Ти не врівноважений! Де чучело!
Йдіть лікаря.
Та сам пройди лікаря, ти! Правила вивчи спочатку! Правила спочатку вивчи. Я правила ліпше знаю від тебе. 15.9 пункт. Що? Чуло, 15.9 пункт. А то що, не перехрестя чи що? А що то таке? Що, ви хворий чи що? То що, не перехрестя? Бля, чучело. Сам ти чмот!